Всім доброго дня. Вийшла на город до клубніки. Треба убрати все старе листя хворе, на них там хвороби, і лишити тільки серединку, один-два листочки живих. Все, не жаліти, вирізати все. Ось дивіться, які в мене ось такі, це Азія у нас на виноград, да? Ось такий у нас такий сорт. Все, не жаліти. Я ось ножиком беру, от, і все вирізаю. Все сухе теж і в відро, тоді я його виношу. Виносю, у нас там є така прірва, ми туди. О, оце, оце теж хворий листочок, теж не жаліти. Ось все. Все, лишаємо тільки серединку отакі. Все, оце теж. Порвала пленка, ось, бачите, це так, таким грошам горе. Так. І тут так само. Обріжемо, потім будемо оприскувати бордовською сумішю. Оприскаємо, а потім хорусом від грибкових. І так є фронт роботи великий. Убрати старе листя, убрати. Все. Оце теж таке, не лишати його. Не лишати. Тут хвороби, бордовська суміш вже забере. Все. І ось так розгрібати. Все. Тут посаджена Азія. Далі там посаджена бріла, Джолі, внизу румба, там шість вуличок. Так? Тут ось ось у нас тут уже на ґрунті посаджен, посаджений хоней, потім фльор, потім амі, теж Джолі і ем, елеганс. Оце такі сорти, по шість вуличок, тут маленьких таких по два рядочки. Будемо бачити, як воно буде рости, який буде цей рік на врожай клубніки, а нам треба працювати. Так, треба терміново зачистити клубніку. Ось так ми зачищаємо. Там є таке, що лиси у нас. Я думаю, що це порвалась клейонка? Лиси. Видно, миші, і вони розгрібають, геть порвали. Там треба буде два бугри накладати нову пленку. Міняти.
Змінилася.